Юрій Камельчук, народний депутат України від партії «Слуга народу». Вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава і доброго вечора.
От, власне, про це перейменування Червонограда на Шептицький на честь митрополита Андрея Шептицького. От як вам це рішення?
Дивіться, трошки перед історії, як з'явилася ця назва і перед історією про сам процес перейменування. Але почну з того, що зараз, який факт вже має місце. Відбулося засідання комітету, на якому Роман Лозинський, згідно закону, минуло, власне кажучи, півроку після виходу закону, і усі населені пункти, які мають якісь, скажімо так, з огляду на висновки комісії або інші прямі зрозумілі речі, якісь радянські назви чи щось схоже за якимось там вихвалянням російських назв, імен і так далі, російської радянської пропаганди і так далі, мали би прийняти це рішення. А в Червонограді відбулося засідання комісії, відбувалися збори, але ці збори відбувалися, на жаль, не за належних умов. Після того міська рада, скажімо так, поставила свої дії на паузу. І минуло півроку, вони за ці півроку могли зробити ще раз ці збори, зібрати належним чином людей, проінформувати про всі назви. А замість того було тільки організовано одне голосування, яке, ну, скажімо так, ставить під сумніви ці результати, але все одно в більшості своїй червоноградці висловилися за збереження цієї назви. І після того нічого не відбувалося. Тому, повертаючись до комітету, Роман Лозинський висловив свою думку про те, що і поставив це питання на розгляд комітету, що слід звернутися до назви Червонограда. Мій колега Віталій Безгін згадав про те, що є чудова пропозиція серед назв до зміни місто назвати Шептицький. Чому назвати Шептицький? Тут є чудова історія, і вона краща, ніж пов'язана з назвою Кристинопіль, тому що Кристинопіль фактично це було невелике поселення, воно не зовсім є продовженням, Червоноград не є продовженням Кристинополя. І крім того, тут є в істориків певні спори, наскільки це є правильно, тому що все ж таки Кристинопіль – це була польська назва населеного пункту, Червоноград – це і радянська, і це нас всіх разом підштовхує або до дискусій, або до висновку того, що треба шукати третю назву. Третю назву запропонувала прекрасна червоноградська волонтерка, яка, власне, згадала, що в історії Андрея Шептицького був чудовий факт, коли він висвячувався в монастирі Святого Юра якраз на території тоді ще населеного пункту Кристинополя.
Угу.
І якщо розглянути оці факти, збалансовано подивитися, щоб це не було радянське, щоб це не було польське, а це було наше, то Андрей Шептицький, ніхто не піддасть сумніву тому, що Андрей Шептицький є українцем, він завжди відстоював українські інтереси, він був надзвичайно потужним авторитетом в громаді, в регіоні і навіть в міжнародному форматі, оскільки він допомагав вибудовувати економіку нашого регіону. А під його егідою працювали і різні історичні ініціативи, культурні ініціативи. Тому це велична постать, яка може мати продовження своє не тільки в центрі Шептицького, наприклад, як у Львові, але й цілого міста. Після рішення комітету ми ще маємо побачити, звичайно, голосування в залі Верховної Ради. Я поки не готовий сказати, як колеги з інших регіонів підтримують чи не підтримують цю історію.
Угу.
Але ми стикаємося ще з одним важливим моментом, тому що, як я згадував про збори громадян чи громадські обговорення зміни назви Червонограда, вони відбулися дещо за малої присутності, скажімо так, мешканців Червонограда і району, в тому числі через те, що багато військовослужбовців зараз на фронті захищають Україну. І вони, власне, писали різним депутатам місцевого рівня і в мене запитували, чи буде в них можливість взяти участь в цих обговореннях, чи може бути їхня думка почута. І єдине, що мене якраз в цьому зараз результаті голосування комітету насторожує, це ось цей момент, щоб ніхто не образився. Але слід нам ще раз згадати, що є законні вимоги, і фактично міська влада Червонограда, якщо мала це зробити за півроку, і якщо громада висловлювалася, що якось в процесі цьому було не зовсім так, то могла провести другий раз громадські обговорення, могла більш широко дати можливість представити варіанти назви Червонограда. І оскільки цього не відбулося, на себе обов'язок взяли, власне, депутати комітету, який відповідає за дерадянізацію. І, власне кажучи, Роман Лозинський особисто, який сказав, що вже далі нема куди відкладати.
От, власне, пане Юрію, ви трохи вже згадали про реакцію, так? Але як мешканці Червонограду самі реагують на це перейменування і чому загалом противилися стільки часу?
Тому що тут зав'язана одна проста історія. Ну, треба ще згадати ще один факт. Червоноград був першим в світі, який зняв пам'ятник Леніну. Тому оскаржити наших мешканців в тому, що вони десь там шкодують за Радянським Союзом, точно не можна. Ми були в цьому плані дуже активними і зараз є. І величезна кількість червоноградців захищають зараз нас на фронті.
А зараз реакції на рішення комітету ще рано якимось чином аналізувати цю реакцію, тому що я не бачив поки що ще багато якихось коментарів і так далі. Це недостатній час, скажімо так. Я думаю, кілька днів чи тиждень слід почекати, щоб побачити остаточну реакцію. Негативного точно нічого поки що не чув. А щодо старої назви, тобто існуючої назви зараз міста Червонограда, є ще один історичний екскурс, але який не дуже взяла до уваги комісія, яка, власне, займалася висновком по назві Червоноград. Колись на території, де розміщений Червоноград, в тому числі на частині Польщі теперішньої, на частині Волині, була історична територія, яка називалася Червона Русь. І певні історики, певні аналітики, вони стверджували, що, можливо, совєти, коли придумували назву Червоноград, вони врахували цей факт, щоб нам потім в майбутньому було складно навіть відійти від цього. Бо червоний – це не красний, і Червона Русь там була, може хтось за це зачіпиться чи не зачіпиться. І тому цей дискурс, він продовжувався, але не завершився. І після того, коли було фактично у нас таке змагання гласне, негласне, як то кажуть, і без навіть громадських зборів між тим Червоноград чи Кристинопіль, в нас навіть пісні складалися, на які на фестивалях місцевих співали Червоноград-Кристинопіль, тобто об'єднувалися ці назви. Комусь назва Кристинопіль дуже подобалась, тому що вона історична. У нас є торговий центр з таким ім'ям, в нас є музей і так далі. Тобто загалом, з точки зору історичного факту, назва Кристинопіль цінується, бо вона приносить до цієї місцевості якоїсь такої величності через те, що тут давно були люди, які жили, працювали, вирощували, існували, займалися своїми справами. Тобто це не якась, знаєте, на рівному місці щось з'явилося, в лісі десь виробили дерева і побудували місто. Тобто історична прив'язка була. І оце людям якраз з цим було складно. Тобто і до польської назви не хотілося, і радянської нібито не хотілося. І є історичний контекст Червоної Русі, і балансу було дуже складно знайти. Можливо, якби справді були додаткові громадські обговорення організовані, і на це було виділено достатньо часу, і почули всі сторони, і в тому числі дали би можливість історикам показати аргументовано за і проти. І все ж таки, думаю, що рано чи пізно ми би прийшли до того, навіть в громадських обговореннях, що якщо не виставляти оце от змагання між двома назвами, то нейтральна, але велична назва на честь імені Андрея Шептицького є оптимальним варіантом.